Так, це другий сектор, тут все зрозуміло.
То ви на слідуючий рік приїдете, я буду суддєю замість вас. Та де щоб так дівки бігли за Васю? Такого ніколи не було.
А риба є?
Риба є.
Ну, хорошо.
Мала знає робити на
Тут, блядь, треба їй
Да?
Та хто ти знаєш, як тут
прикріпити дрон.
Ага. Ото якби не мала, хер би ви що зловили, правда?
Ну, ми без Знаєте, дівки мають дати старт і потім поїхали, а так?
Так що мусите брати її в команду. Угу.
Ні, я не на зберігання, бо я
Все, віддавай.
Боже, ви ж не це, не відмажетеся потім від дитини.
можу зробити, але тут
Ті, що я тобі дав?
ті, що ти мені дав на пірс.
Ага, то треба було повикидати, чуєш, бо зараз, блядь, зайдеш тут питаєш.
Чекай,
Прийдеться їздити.
У мене штанів других немає, блях.
Що, хлопці?
Що, що? Де фоткай того дракона, блядь.
Є? Є у них одна риба.
Дракон?
Є.
То ти ж фрака брав.
Да, дівчата хотіли, дуже хотіли
Ти ж фрака брав.
Має бути.
Що тобі штани?
сфотографуватися, такому, ой,
О,
Врака?
тримати.
Ого.
<laughs>
п'ятсот плюс.
А що, файна риба, можна сфоткатись?
З любою рибою можна сфоткатися, якого би вона розміру не було.
Ні, то ж понятно. Ох.
Головне, щоб чим далі, чим більше.
Головне, що вона риба. А, да? <laughs>
Бач, нам тепер р-
Вони заїбали, це зранку така хуйня.
Може ти май менше бородата, май
розказали секрет, да? Чим далі, тим воно
А я
більше бородата.
більше.
Що там?
знаю цю, цю фішку.
Нічого цікавого.
А ну що? Ну, Томас.
Бо бородатий мені писав, що.
Томас. Томас, коротше, я так думаю, що убриє цього.
Ну, то він обриє, по-любому.
Вони здали першу рибу, але не поможе його.
Хто здав? п'ятнадцять?
п'ятнадцять.
п'ять плюс дали, да?
Да.
Він мені написав.
Вони.
Вроді не курили зранку.
Що горели лежать?
Я казав, блядь, не варіть коноплю в палатці, блядь.
Блядь, блядь. Здохляк, бляха, муха.
Сам ти дохлятина, вона тебе спасла.
Мене ні.
Кубок принесеш додому.
А хто там сказав, що воронка би повезла, скажіть?
Е, таке, ми побачили, почули.
Ми, ми не
Ви не кажете.
Можеш пофамільно не казати, то було дуже голосно сказано.
скажемо, ні.
Вісім триста десять.
Уху! Ігу! Іди підпиши!
Братан, тако потисни май.
Данік, іди, іди Що, ви хочете сфоткати чи?
три нуль дев'ять.
п'ятнадцять плюс!
Ні, ні.
Маленька, зараз лише. Давай, Вася, все, ну.
Слухай, ми так вже пахнемо, що ще рибою
Одненька, да?
Да.
осталося.
Угу.
Єдина.
Єдина.
Я забули то.